Дивіться, я завжди займався музикою професійно, у мене вища музична освіта. і Я в Італії вже перед війною я співав, у мене контракти були. Але я дуже швидко викупив, що музика не заробиш грошей. Ну хто музикант це. ну не заробиш нормальних грошей. І у мене завжди був свій бізнес. Ще студентських років я розвивав маркетингове агентство. Саме з ним я потрапив Форбс. Хоча це починалося як ігрушка, бо ну я вибрав правильну нішу, все йде в онлайн. і Весь заробіток в онлайн. Але як почалась війна, я отримав під Харковом п'ять кульових поранень, коли людей евакуював. Я ледве вижив, мені казали лікарі, що там ходити не будеш, жити не будеш, співати не будеш. Але сталося Боже чудо, чудо медиків, люди по всьому світу молились. Ну я не знаю, це з розряда чуда. Вони переправляли з лікарень лікарню в Україні, там якусь операцію робили там. Тобто, поранення були настільки важкі, що треба було по всій Україні возити мене в різні лікарні, бо тільки по одному хірургу чи двох вообще на всю Україну було, які можуть подібні операції робити. Але якимось чином мене врятували. Я потім опинив з Німеччині, З коли просто почули, що оперний співак... Я перший волонтер, який постраждав на війні. Ну а та офіційно ще оперним співаком. Показавсь, це розлетілось по всім BBC CNN RIA РТВ, я не знаю, всі газети Forbes The New York Times Times Я не знаю. Ну це можна безконечно перечисляти всі телеканали, всі українські телеканали, це є всюди. написати Сергій Гончук, там не знаю, СТБ, і ви там побачите там два чи три інтерв'ю про мене. Але знову ж таки, люди цього не знають. Люди підходять до мене і кажуть: ми в Тікток тебе бачили, щоб ви розуміли про силу соцмереж сама велика репутаційна преса. Я думаю, ви навіть про це не чули і не бачили. Не не справляється з рівнем впізнаваності як соцмережі. Я там був і на червоній доріжці, і в Європарламенті, і, тобто і дипломатичні місії, перемовини, плюс я є свідок агресії Росії проти України, і в гайському суді теж я от про це все розходжу, розказую по амбасадорам в штаб-квартирі НАТО, в британському парламенті. Ну, коротше, отака от от історія. Тобто, там публічна, медійна, якась там особистість. да Uh, і роблять це все за свої кошти, ніхто мене не фінансує, слава Богу, мене є бізнес. Мені ніхто не білети не оплачує, нічого, ні їжу, ні проживання. Фільм про мене знятий є soldiers of song озброєні піснею. Можна подивитися на Apple TV чи там Amazon Music, на Червоній доріжці. Ось ми були разом з Боно uh, Коротше, дуже-дуже поняли багато такого всього. Я його не дуже люблю, бо це все пиль. Це все пиль. А по факту, що? От Цікаво, що по факту. І от ми сьогодні вам розкажемо. Як по факту ми можемо заробляти Взагалі, щоб ви розуміли, оці всі казалось би Ну я на обложці Тайм, я людина року за версією журнала Тайм. Ну люди взагалі мечтають туди попасти. А я туди попав, і я в якийсь момент зрозумів, що журналісти просто взяли мене мою історію, мені ні денег, нічого не заплатили, скористалися цим всім, перемалоли і просто ну забули. Тобто, воно так несе це, несе. Поняли, взяли, понесли на руках і забули, бо вже існує інфоповоди, і так далі. Все це пильс.